Всім міцного здоров'ячка. У мене в руках карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайти виробника Kingston Technology. Е, важко, напевне, зробити дуже корисним відеоролик з розпаковки настільки відомої і простої речі. Тому, е, щоб цей ролик був інформативний і хоч трохи корисний, нагадую про культуру, яка має бути присутня в людини, і користуватися елементарними підказками. В верхньому краю ви бачите позначки ножниці і лінія розрізу. Виконуємо. Відкривається як конвертик і легко витягується блістер. Повинен легко витягуватись блістер. <laughs> Ось за цю частинку. Витягнувши блістер, ми можемо його відкрити. Маємо саму карту пам'яті, маємо адаптер для користування відповідним слотом. Ну, простіше, напевне, розв'язати шнурки. Але знову ж таки, роблю глибокий реверанс для магазину Алло, тому, щоб ви знали, що, замовляючи онлайн, ви можете отримати п'ять відсотків знижки вартості товару, на який розповсюджується ця акція. А також можете отримати приємні бонуси за відео розпаковки або корисні відгуки по ньому. Отже, на завершення хочу сказати, що всю цю упаковку, яку ви зараз маєте, ви можете скористатися інструкцією і викинути в сміття, але, наголошую, на даний товар поширена гарантія на шістдесят місяців, це на хвилиночку п'ять років. Тому було б дуже непогано зберегти разом з офіційним чеком на придбання і упаковку. Покладіть собі десь місце, напишіть собі десь запам'яталочки, що у вас є упаковка на товар з гарантією п'ять років. Ну, а всі деталі і корисну інформацію, і характеристики по цьому товару ви можете знайти на сайті Алло. Користуйтеся, всім дякую.
الو الو يا عمري وينك؟ الو يا شبابي وينك؟ الو يا الغالي وينك؟ الو الو سلم لي على الحبيبة، عايش بين ناس غريبة مش عارف.